Найдовший в світі стендап від однієї людини тривав сорок годин, шістнадцять хвилин і сорок вісім секунд. Цей рекорд в квітні двадцять п'ятого року в Мемфісі установив комік Бенні Елбоус. І мені стало цікаво, як же це взагалі можливо і які там умови. Ну, по-перше, в залі постійно мають бути присутніми не менше десяти глядачів. По-друге, відпочивати комік має право лише п'ять хвилин щогодини. І по-третє, жарти можуть повторюватися, але не частіше, ніж раз на чотири години. Мені стало цікаво, чи було у Дені Елбоуса сорок плюс годин свіжих жартів. Ні, звісно, не було, але було досить багато. двадцять шість сторінок у Word, шістнадцять тисяч символів в нього було заготовок під жарти. Але одночасно він залишив простір на розмови і імпровізацію із залом. Щоб витримати цей марафон, він сказав, що він випив дуже багато кави. Але я не була б українською комікесою, якби в момент прочитання цієї новини раптом не подумала, блін, цю енергію би і в окоп. Добре, якщо навіть не в окоп, то хоча б на збір донатів. І в цей момент виникла ідея нашого власного стендап-марафона з блекджеком і донатами. Це буде трошки по-іншому. Замість одного коміка тридцять шість і всього десять годин стендапу. Зате, по-перше, жоден жарт не буде повторюватися, а по-друге, весь марафон буде транслюватися онлайн. Трансляція відбуватиметься на ютубі Вєста Гунченко, тому заходьте, поставте собі нагадування, щоб не пропустити. двадцяте вересня з дванадцятої дня до десятої вечора по Києву буде відбуватися безперервна трансляція стендап-марафону. Заходьте, щоб посміятися, ну і обов'язково для того, щоб задонатити, бо, звісно, ми тут з вами не просто так, а збираємо гроші на кейси ВАК для двадцять першого окремого полку безпілотних систем «Кракен».